Вправа 809. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Читаємо. Х 72 мінус 13 72 це дорівнює 29 72. Ну що ж, як нам знайти невідомий зменшуваний? Треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х 72 72 це дорівнює. Треба до різниці, це 29 72, додати від'ємник або 13 72. Є. Ну що ж, давайте додавати, то пишемо, що х 72 дорівнює. Знаменник у нас однаковий, 72, тоді в чисельнику пишемо 29 плюс 13. Є. Ну що ж, давайте тут продовжу. То ми пишемо, що х, що ділиться на 72, це дорівнює. 29 плюс 13, це буде 30, 42. Пишемо тоді 42. А в чисельнику, це в чисельнику, а в знаменнику буде 72. Добре. Тобто х 72 дорівнює 42 72. Коли два дроби у нас будуть однакові, якщо в них однакові знаменники, то тоді, коли в них однакові чисельники. Записуємо тоді, що х, отже, у нас дорівнює 42. Є. Що це означає? Це означає, що якщо ми замість х підставимо 42, то у нас буде правильне рівняння. Тобто 42 72 мінус 13 72 це буде 29 72. Переходимо до другого рівняння. Бачимо 29 42 мінус а відняти 13 42 дорівнює 11 42. Добре? Ну, давайте оце зменшуване шукати, як його знайти, що в дужках. Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що 29 42 мінус а це дорівнює. Отже, треба до різниці, а це 11 42, додати 13 42. Є. Ну що ж, пишемо тоді, що 29 42 відняти а, це дорівнює. Тут у нас знаменники однакові, то записуємо 42, а в чисельнику буде 11 плюс 13. Є. Продовжимо тоді тут. Пишемо 29 42 мінус А. Це дорівнює 11 плюс 13, це буде 24. Пишемо 24 42. Є. Ну, а тепер давайте думати. Отже, зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник А, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що А дорівнює. Отже, від зменшуваного 29 42 треба відняти різницю або 24 42. Добре. Ну що ж, давайте тоді віднімати. Пишемо А дорівнює. Знаменник у нас однаковий. Давайте його запишемо. 42. Тоді в чисельнику у нас буде 29 мінус 24. Добре. Ну що ж, якщо так, то 29 мінус 24 це буде 5. То пишемо, що А дорівнює. Давайте тут вміщу. 5. Ну, а в знаменнику буде 42. Є. Тобто, якщо ми замість А підставимо 5 42, то наше рівняння буде правильним. Тобто 29 42 мінус 5 42 відняти 13 42 дорівнює 11 42. Є, зробили. Переходимо тоді до третього рівняння. Отже, давайте дивитися, у нас 15 сімнадцятих мінус b і мінус 3 сімнадцятих дорівнює 6 сімнадцятих. Добре. Отже, зменшуване, від'ємник невідомий і різниця. Щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо b відняти 3 сімнадцятих, це дорівнює від зменшуваного 15 сімнадцятих. Треба відняти різницю або 6 сімнадцятих. Є. Ну що ж, а зараз тоді пишемо, що b мінус 3 сімнадцятих це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас однаковий, 17. Давайте ми його і запишемо. В чисельнику у нас буде тоді 15 мінус 6. Ну що ж, продовжуємо тоді тут. Пишемо b мінус 3 сімнадцятих дорівнює. 15 мінус 16 це 9. 9, тоді виходить сімнадцятих. Є.
Ну що ж, а тепер знову дивимося. Невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб його знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То пишемо тоді, що b дорівнює, треба до різниці 9 сімнадцятих додати. Тоді від'ємник або 3 сімнадцятих. Ну що ж, записуємо тоді, що b дорівнює. Ну що ж, якщо ми додаємо два дроби, в яких однаковий знаменник, то ми пишемо тоді внизу 17 цей знаменник, а в чисельнику буде 9 плюс 3. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що b дорівнює 9 плюс 3 це 12 в чисельнику буде, а в знаменнику 17. Є. Добре? Ну що ж, тоді виходить, що якщо ми замість b підставимо 12 сімнадцятих, у нас буде правильне рівняння, тобто 15 сімнадцятих мінус 12 сімнадцятих мінус 3 сімнадцятих, і це буде дорівнювати 6 сімнадцятих. Переходимо до останнього четвертого рівняння. 29 43 мінус m плюс 13 43, це дорівнює 5 43. Добре. Зменшуване, тут у нас це все, що в дужках, це буде невідомий від'ємник, а це різниця. Як знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що m плюс 13 43 це дорівнює. Треба від зменшуваного 29 43 відняти різницю або 5 43. Є. Добре. Ну що ж, як нам відняти два дроби, якщо в них однаковий знаменник? Пишемо тоді m плюс 13 43. Це дорівнює. Знаменник тоді буде у нас 43. Ну а в чисельнику записуємо 29 мінус 5. Є. Добре. Ну що ж, давайте перенесемо. Пишемо тоді, що m додати 13 43. 13 43 це дорівнює. В чисельнику 29 мінус 5 це буде 24. Ну а в знаменнику переписуємо 43. Є. Ну а тепер, як нам знайти невідомий доданок m, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що m дорівнює від суми або 24 43. Треба відняти відомий доданок 13 43.
Ну що ж, записуємо, що m дорівнює 24 мінус 13 тоді, знаменник у нас буде 43, а в чисельнику буде 24 мінус 13. Є. Ну і пишемо, що m дорівнює 24 мінус 13 це 11. Ну а в знаменнику буде 43. Є. Ну що ж, що означає цей запис? Тобто, якщо ми запишемо 29 43 мінус 11 43 плюс 13 43, це буде 5 43. Тепер, коли ми розв'язали всі рівняння, давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні розв'язком є число 42. В другому завданні розв'язком є 5 42. Пишемо 5 42. В третьому розв'язком є 12 сімнадцятих. І в четвертому завданні розв'язком є 11 43. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з дробами. На цьому вправу завершено.